Як то кажуть, вечоріє. Сонце в зеніті опускання. Я розклав отаку поляну, підбирав приманку. Це мій колега сьогодні Дімон. І ми ловимо окуня. В комплект у мене Тетра шістдесят п'ять і Shimano X R. Що, Дімон, клює щось?
Велетенська риба клює.
Мені здається, воно клювало до тої пори, поки я не включив камеру.
Угу.
<laughs> Малька ожила, але щось окунь не дуже так і ожив. Мене цей трохи зріз щуки розстроїв. Я зрозумів, що не так, що не клює в мене. Я поцепив камеру, і мої движення стали не такими.
Дерзко.
Що, була покльовка?
Хороша був.
О, і в мене була. О. Опа. Що ти кажеш?
Ну, як?
Тягнув. Опа. Це я не попав часом на тебе?
Сонце сідає, странно.
Це ж воно має сідати ось там якось, а воно щось там починає сідати, що це воно так.
Осінь?
То це воно хоч, хоч сказати, смістилось настільки? Я привик, що воно завжди на ту башню сідало.
Йо-моє, два з половиною дюйма, а таке клює. А, він навіть не за цього
Даже не клює, да?
не клює, а просто подбагрив за бороду. Це подбородочний окуня. Ой, може, треба хоч тоді все не погубити, бо я тут розклав пол арсенала, поки порозбирав. Дімон. Я поставив убойне оружие. Облегчився із двох грам до одного і сім. Кстати, а що це на пляжі сьогодні? Не музики, не святомузики, не під діджею. Може, це по неділях їм типа не можна, люди віддихають перед е, робочою неділею.
Я не знаю. Чим дальше, тим людей ж менше.
А мені здається, це ота одна гойдалка і привлікає людей якихось. Цікаво, що буде, якщо подойти до гойдалки, стати і рибачить перед нею, люди взаді за тобою катаються. Скажіть, ви якби нас відвлікаєте.
В воді будеш стоять?
Що?
В воді будеш стоять чи що?
Та що вона прямо як катається, аж до краю цього достає?
Ну да.
Що ти, Дімон? Що ти тянеш?
Я трошки не так.
Що, зійшов?
Зійшов під берегом.
Як ти допустив? Ти що, на свою секретну приманку?
Да?
Це не секретна приманка, це секретний грузик з тему.
З червоним очима.
Я вже думаю, може це рака поставить.
Я ти хочеш раком поставив.
Дімон, головна фішка їх не зливати, бо тоді один утік, втікає, остальним розносить інфу, типу, бля, пацани, там сходять, нас не відпускають, ну точніше, ми падаємо, втікаємо, нас там ловлять.
Сходка, да?
Коротше, він одійшов від берега, прийшов туди, де клює, <laughs> передав інфу остальним.
Цікаво там, на пляжі мені, чи вони на вечір не виходять.
Я не знаю. Хоча люди теж не виходять там люди.
До речі, мой почав брати біля берега.
А мой вообще не начав брати.
Постав отого, я ж ловлю оце на черв'яка. Постав того черв'яка, що на тему ото.
Щось брало, короче.
Що?
Щось брало.
Чого?
Хвоста закинуло на гачок. Чувствую раз такий ударчик на м'ячик.
Тобто тебе покльовки на кожному закиді, але якби реалізація кульгає.
Да, бере?
Да? От зараз да. Хоп, оп. Да, вчора, коли я був з тим спіном, щось Shimano Soare зливав більше. О, Дімон, да ми дуплетом.
Не невеличко.
Хоч якось клює. Ти що, вже починаєш одіватися?
Да.
Холодає?
Холодає, як серце собі.
Я поняв, що я зробив. Я поставив гачок з довшим цев'йом Азуру. І тепер він лучше засікається через те, що гачок виходить почти в краю цього тіла. А вчора я поставив овнеровський гачок, і він десь посередині силіконки. Він, видно, трохи не, дос... не доставав. Ну і більший розмір. Вчора я на десятку ловив, сьогодні на восьмий номер. Що, типа, я ще проводку зробив? А ти на боксера чи на тую поставив?
А ну все.
А, бо я думав, ти приставився.
Ну щось невелике. Вчора крупніше клював.
Да? А, стягнув.
один і сім грама вольфрама Intech. Гачок.
Надіюсь, то не ПВОшники приїхали.
Де?
Десь машина там приїхала.
Ні, да вони б уже... А смисл, нема ж тривоги.
Поки нема, може бути.
Ні, ні, нам таки не кодірується. Це ти на три грама ловиш?
З половиною.
А, це воно три з половиною?
Це на тебе закину.
Да наче ні, я взагалі в ту сторону кидав. Диви, як плюхає, це ж окуня оце б'ють під берегом самим. Мене Дімон сьогодні якийсь, наче чуть крупніший, ніж у тебе.
Да, в мене наоборот.
Що?
Що в мене мелочі?
Бо у тебе приманка два дюйма, а у мене один і вісім. Зараз ще рискну щось поставити. Це буде, так сказати, експеримент. Тихо, тихо, тихо. Оп. Не впало, бо я думав, що вже все, зараз в воду. Зараз мене має взагалі, через те, що я поставив півтора грама червоний гачок і червоний цей, блядь, вольфрам. Він має його бачити здалека. Дімон, тебе окунь.
Ну, понял, понял.
Ух, як лупанув. Ну, преимущество тетри, вона хороша на покльовку. Я б сказав, навіть превосходна, закид далеко не треба робити. <coughs> Я для експерименту кину під самий берег. Хочу, ну, пару метрів, метрів п'ять буквально. Хочу перевірити, чи він здалека веде і тут бере, чи тут стоїть. Кстати, диви, я поставив виброхвост, і мене теж почала мелюзга клювати. Така, як в тебе. Тут отстрелюється, отстрелюй. Я тут два рази цепляв, обичний груз нормально одлітав у мене.
Я там хотів теж стрелити, а воно в итоге получилось.
Срез.
Да. Стрелки.
Що, можна попер пробувати? Сонце сіло.
Да, майже сіло повністю.
Вчора таке время на попер клювало.
Де судачок дівся? Я, він, він щось, думаю, вже не радує. А то, що пригнуло таке. Да, два рази тикнув. А чого ти не твічиш свій зелененький воблер? Чи до нього?
Пробуємо. Зараз не добирає. Стукну пару раз.
Да. У мене теж оце тільки що на проводці два рази бив і... Йо-моє, ти диви, в самому березі ганяє взагалі.
Попробуємо на воблер.
Той, що квочив, пропав, а це видно, судачатники стоять. Так. Два з половиною дюйма. Life Impact, здається. І два грама вольфрам. Щось він твій вчора далі летів. Але вчора ж на вечір наоборот вітер знявся, а сьогодні, бач, стих. Але похолодало. Ти що, вже наївся, одійшов чи що?
Він притих.
На мель смістився, може?
Може бути, вчора ж теж такі були переміни, що він стояв тут, а потім туди пішов. Вчора все одно він якийсь жадніше брав. І, считай, покльовки були почти на кожному цьому, считай, воблера. Я три на воблера, ти, а потім, считай, на попера бив як. Ну, вчора, мені здається, мальки навіть було більше.
Да. Сьогодні вона якось більше порозкривалася, що відбувалося.
Цікаво, це як ми прийшли, чого її не було, чи вона біля дна вся стояла. Ти диви, як, як пропав. Ну ти завтра куди зранку?
Мабуть, сонце буде десь сюди десь. Якби було хмарно на ставку, пішов би.
Треба кирпичний перевіряти по утрам. Мені здається, там вже должна щука брати. До речі, дивись, сьогодні мошки є.
Угу. Ти ж їх вчора бачив всі дороги.
Де?
Сказав, літали.
Ну, то бачив, але ж тут не було. Ну, слава Богу, що не кусають хоч. Це що все було, це виходи і все? Якийсь бідний виход.
Частний виход від того окуня.
Ну, щось похоже. Я що тут ждав більшого. Що це я ще тут мене таке поставив? О, у мене ще таке на двушці є. Пробуємо на двох з половиною грамах. Вчора в цю пору був якраз пік його. А сьогодні.
Давай сюди. Значить, сьогодні щось не знаю, що це.
А де ця музика грає? Це ж не на пляжу.
Вон, класно.
Оце в той палатці? То це вони якось чередують.
Це вже все чи що? Це вже типа по кльову, да?
Да, не бере, да?
Да щось взагалі? Бляха, була покльовка.
Лапкел.
Да, одна була. Але таке щось він не, не ахті, явно далеко не ахті. Може ще Поляріс в олівці.
Вчора на все клювало.
Да, бачиш. Та він вчора майже, як ми приїхали, він уже клював, а сьогодні він якось так, читай, півдня, ну, взагалі не клював якось. Мене оцей шнур розстроїв щось сильно, як я купив. Чи це не шнур, чи це, коротше, не знаю, в чому діло.
Погано намотав, то зразу злетів кусок.
Оце зараз на катушці Intech MicroN нуль п'ятнадцять. Ну, нуль п'ятнадцять тут далеко до нього. Це я так по нуль п'ятнадцять Daiwa Sensor порівнюю. Та все-таки потонше, це десь таки нуль два чесний, ну, можливо, нуль двадцять п'ять. Ну, поки що в мене до нього претензій нема. А от я купив інший шнур, <laughs> я купив за сто вісім гривень, хотів спробувати, ну, що може бути за шнур за сто вісім гривень. Щоб е, сказати, чи краще, якщо хтось хоче замовляти такі дешеві шнури, то брати на Temu чи AliExpress, чи десь японський, так, мікрофлай ці є. Ні, мікро. Там бджола намальована на пачці. Є салатовий, також рожевий. Чи нашого виробника. Ну, він шумить просто ж уші ріже. І на першому закиді я так засмутився, не хотів нічого робити, думав, борода і метрів перших двадцять шнура просто довелося викинути.
Вчора я тут, ми попали, як уже зрозуміло по відео, просто на шикарний кльов окуня. Окунь брав на все. Поппер, воблер, силікон, не знаю, твістера, виброхвости, активний твіч у півводи. Він просто жер. Він активно жер. Доволі таки з великою охотою. А сьогодні вже він геть слабенько. Ми приїхали десь близько пів п'ятої і десь до сьомої мали там по, кіль... по кілька покльовок. Ось знов був тичок, нічого. Вчора я використовував Shimano Soare, так як не знав, які тут, що тут нового. А Shimano Soare за рахунок довжини, так строю я дуже люблю і використовую при ловлі окуня. Соарку Game сімсот дев'ять або ще в мене лежить, спочиває, щось я зараз менше використовую е, фінку е, першу сімсот дев'яносто другу. Також при ловлі окуня вона дуже достатньо добра. Ну що, Дімон, щось осталися, тільки єлі заметні тички. Щось тільки торк, торк, отакі во, як його дуже щось рідко. То це з рибаком виходить, ми осталися двох тільки.
Знаєш, прямо як.
Щось і всі, хто з удочками, всі, хто з фідерами.
З річки приходив сюди з удочкою, каже, що так, років зразу. Я навіть мирна риба там сидить.
Блін, покльовки є, вообще, він просто тук протягнув знов, типу, дьорг-дьорг. Ну це середа, дощ, хмарно, це б, може, щука й брала б. Тоді він просто виключився.
Ще якісь дозволити, що там сюди.
Головне, щоб людей не кидали. Яка вирогідність була того, що дитина киде камінь і попаде в мене? О, блін, зійшов.
Вірогідність сто відсотків.
Ой, йо-моє, ще відкусив хвоста. А ні, просто звернув. Кажу, ти чого кидаєшся? Я прямо
В твоєму випадку вірогідність сто відсотків.
Кажу, як ти мог попасти? Я прямо кидав. <laughs> Я думаю, як, яка в тебе оплошність?
Бля, диви, як клює, і взагалі не можна підсікнути. Чи це він такий почав, як я вчора випускав, от от його з мізинець не знаю.
Вон. Всі такі.
Що, Дімон, по, по останньому окуні по домам?
Ну, останній окунь може і вранці бути.
Диви, на падінні був знов тичок. А тебе не тикає?
Ні? Не стало тільки.
Ясно. У воду там ціла делегація камінь кидав у воду.
Ну.
Блін, якийсь сьогодні такий короткочасний виход був, і він, видно, не масово вийшов, а тако. Вийшов якийсь табунчик. Що було, те поклювало.
Сім кидає.
А зараз накидають каміння. Дно водойома підніметься, ще риба отійде. У прошлому году води було більше в цей час. Та в цьому році теж було б дохера води. Оце якби не спускали, то води було б багато. Це вони десь метра півтора добрих скинули.
Ми прикольнулися, спустили воду, потім вирішили собиратися, обсуждати, чи ремонтують, чи не ремонтують.
Оце великий плюс, що вони річку промили на перший час і все. Але це можна було б два дні поскидати воду, і вода б вже прочистилася, да і все. Да, Дімон, ти правий, мабуть, останнього окуня вже сьогодні не буде. Бля, я хотів сказати, що за бутилка якась там плаває, то качка.
Да ні, бутилка.
Хто?
Бутилка.
То бутилка?
Да, за вітром пливе. Я біля берега лежала.
А як це вона так проти хвилі?
Ну як це? Вона за вітром пливе.
А, за вітром.
Вітер же туди дує.
Що то нічого.
Да й мальок десь вже якось так розсіявся по всьому.
То він одійшов далеко. Да, мабуть, на цьому все буде.
Да, останній заброс.
Ну, вітер такий холодний подув, прям холодний.
Тобі завтра, якщо на вечір сюди їхати, можна взагалі спокійно так, бо десь в п'ять часов, п'ять тридцять виїжджати. Бляха-муха. Хороший окушик був.
Може, виход судака?
Що?
Виход судака може?
Ну, не похоже на судака. Судак якось товче хорошо. А це була така, типу, як подсіло щось. Нічі не стайне, щось не добирає.